Всім привіт! Ви на каналі Марк Якимчук, тобто вже не Марк Якимчук, Марк Якимчук пропав. Тепер канал Фізней. Ми зараз будемо досліджувати два села. Особливо я зараз знаходжусь на першому моєму селі. На цьому, бачите, отут у мене є такий планшетик. Я вам зараз покажу, що тут можна робити на цьому планшеті. І до речі, я ще недалеко є друге село. Я зараз вам покажу, як можна через даже дуже далеко дивитися за іншим селом. Нажимаємо на це, всякі кнопки. Давайте перевіримо перше. Тут не село. Ось так. Ми отак зажимаємо, потім відновляємо. Ще раз. Але можна і нажимати ще раз на цю камеру. А давайте, наприклад, ще попробуємо 6. Отут у нас видно таке село, про яке я говорив. Ще раз дивимося. Камера 1. Тобто точка така 1. А тепер зараз буде 5. Ось. Ми тут можемо спостерігати. Потім ми беремо двоєчку. І ось так. Камер багато тут. Планшет звідки береться? Все дуже легко. Ми лише нажимаємо сюди. О, ну, в смысле, тут камера, планшет десь отут. Ось, знизу. І ви ж питаєте, як назад прибути до села? Мені відомо як. Надо лише сюди. Ой. А ну-ка, стоп. Ми заходимо сюди. За гори перелистуємо. Летим далі. Що ви зустрінете село? Ось. І за цим селом ми спостерігали. І ви здивуєтесь, що ми на цьому помітили на цьому світі. Але назва сервер. Але, коротше, тут ми побачили недалеко від цього села десь 10 заряджених кріперів. Тому, якщо ви знайдете, ну, знайдете отакого ендермена і будете його додавати, і побачите, що він навіть ще й грає в якийсь світ, то тоді можете приєднуватись. Я вас буду радий бачити.
Дякую за перегляд. Всім стоп. А як тут камера виключається? А ну-ка, стоп. Ось. Все, всім дякую. До побачення.